222-й день російської агресії. У Харкові тихо, але ворог не припиняє терор мирного населення Куп'янського, Харківського, Чугуївського та Ізюмського районів області. Там обстріли тривають.
З пораненнями, отриманими внаслідок російських обстрілів, за добу госпіталізовано двох цивільних в Чугуївському та Куп'янському районах.
За повідомленням рятувальників, цієї доби була зафіксована одна пожежа, що сталася через бойові дії. В області триває процес розмінування. Протягом доби на Харківщині знешкоджено 569 вибухонебезпечних предметів, але багато територій ще не очищено, тож мінна небезпека поки ще дуже висока, є людські жертви.
В Ізюмському районі неподалік Балаклії на міні підірвався автомобіль екстреної медичної допомоги. На жаль, 60-річний водій загинув, 23-річний фельдшер отримав поранення. Крім того, в Харківському районі на міні підірвався та отримав поранення 36-річний чоловік.
На деокупованих територіях триває відновлення нормальних умов життя та розбір завалів. На лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші захисники працюють над тим, щоб повністю звільнити Харківщину від окупантів. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.